Radio UA Chicago.
А зараз поговоримо про успіхи Збройних сил України на лінії фронту України. Отож, власне, за інформацією від командира роти ударних безпілотників Юрія Федоренко, мають успіхи і закріплюють результати. І, власне, він детальніше розповів про ситуацію на Бахмутському напрямку. За його словами, українські захисники вибивають росіян з усіх посадок. Натомість окупанти намагаються відновити свої позиції, але несуть шалені втрати у живій силі і техніці. Єдине скажу, що як безпосередній учасник цих боїв у нас успіхи є. Власне, розповів Федоренко в ефірі Радіо Свобода і закликав чекати офіційної інформації щодо звільнення населених пунктів поблизу Бахмута.
Також окупанти посилюють охорону Токмака на Запоріжжі після численних успішних проривів Збройних сил України в напрямку міста. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За інформацією від підпілля, а також Токмацької ВА, в місті з'являється все більше протитанкових їжаків, блокпостів та оборонних споруд. Фіксується збільшення кількості особового складу та військової техніки росіян в місті і районі. Окупанти бачать, як сили оборони просуваються вперед і нервово намагаються підготувати свої тили до активних боїв, зазначили у ЦНС.
Також відомо, що окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України на Донеччині, зокрема біля Авдіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки на Донеччині. Однак всі спроби були марні. І про це повідомив речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун у телемарафоні. Тож, за його словами, в Опитному триває планова бойова робота.
Також росіяни не справляються на південному фронті і перекидають бойовиків з Кримського напрямку, повідомили в ОК «Південь». За словами речниці Наталії Гуменюк, окупантам Російської Федерації треба притягнути зусилля та зосереджувати там, де їм прикипає, суходолом. Втім, з нашого боку, через річку Дніпро Збройні сили України завдають їх потужних втрат.
Radio UA Chicago.